Євангеліє завершило словами: Марія зберігала це у своєму серці і роздумувала над тим, що сталося. Ці слова підводять кожного з нас у той же надвечір'я Христового Різдва роздумати це у своєму серці, цю таємницю, яка стається, відбувається, де Бог шукає людину, щоб наблизитись до неї. У темряву того світу приходить світло, і дуже маленьке приходить у дитині. Дитина стає дитиною світла серед ночі, і це символічно. Приходить у світ, який перебуває в темряві, в гаморі, шумі, клопотах, тривогах. Приходить, щоб у світлі людина пізнала себе і побачила шлях, дорогу, про яку сам Христос говорить: «Я є правда, дорога і життя». Тільки в світлі може людина правдиво побачити речі, які вони є. Таємниця Божого Різдва, вона є дуже особлива. Бог приходить, світло приходить у матерію, у сотворіння. Бог стає у людській природі. Бог стає дитиною, щоб ми стали дітьми Божими. І цей вечір, коли роздумати над тим, що сталося, воно може також нас наповнити чим? Наповнити оцією тишею, наповнити тим смиренням, відкритися на то світло, яке приходить, і ним не володіти, а прийняти його вповні, яким воно є. І Бог приходить у світ у дивний спосіб для людей. Той, який по логіці мав би зустрітися із послами, тому що приходить як володар, як цар, про якого писали пророки. А його зустрічають простенькі люди, пастухи. Не було багато людей, не було тої величності, а все є по-простому.
Приходить, щоб навіть і Йосиф не зорієнтувався і не міг по-людськи це все зорганізувати, так як по-людськи би це мало належати достойно. У народженні Божої дитини по-людськи бракує всього. Всього бракує. Тепла, зручності, ніч, холодно. Нема того, що людина готує з любові для дитини. І Марія поставлена в таку ситуацію, що нічого немає коло себе. Ось має щось таке по мінімуму, де, каже, завела в ті пеленки, там бракувало всього. По-людськи всього бракує, а бачимо глибокий спокій, бачимо тишу, бачимо то смирення, бачимо, як Йосиф і Марія приймають ото світло, не володіючи над ним. Тобто, не ставлячи ніяких умов, докорів, звинувачень, приймають ситуацію такою, яка є. І роблять те, що мають робити. Нехай оця атмосфера і роздума зберегти в своєму серці глибоко і роздумати над тим, як робить Марія, вона роздумує і нікому про це не говорить, зберігає і надалі в своєму серці. Роздумуючи в тиші, для людини приходить глибше розуміння і народжується глибоке довір'я прийняти незручність, несподіванку. Як і вона прийняла несподівано, будучи дівицею, голос ангела: «Ти будеш матір'ю». Як це станеться? Несподіванка, стривожилась, але нехай буде по твому слову. Йосиф, який хоче покинути Марію, заручився з нею, а вона вагітна. Як це? Вона нечесна, хоче її покинути. Ангел каже: не роби цього. Вона зачала від Духа Святого. Несподіванка. І так весь шлях, коли подивитися, в житті святої родини є несподіванки. Бог не приходить до них якось так логічно, але хоче почути той голос так.
Твоїй волі даю право і довіряю. Нехай сьогоднішній вечір серед тих обставин, в яких ми живемо, завжди перед святом якісь є турботи. Дуже багато збирається різних обов'язків, праці, щось не вистачає, не допрацьовуємо, бракує світла, виключають світло, ще не приготовлено, ще не готове все. І десь ми шукаємо винуватих. Ти не приніс, ти не купив, ти, не, ти запізнився. Як багато це все порушує отой простір Різдва, в якому панує мир. Стараємося у ті свята створити той простір, помимо тих всіх обставин, тривог, сирен, інформації, що нема того, когось привезли, якогось воїна. Багато обставин якісь для нас незрозумілі, несподівані, кидають нас в якийсь такий неспокій. Стараємося пережити ото свято в довір'ї, щоб створити атмосферу тиші і миру, в якому запанує радість, що нам явилося світло, нам дарується новий час життя, нам дарується можливість народитися до нового, до того, до чого веде Христос, до Воскресіння. Нехай сьогодні у вашій, вашій оселі, вашій родині Бог наповнить тим світлом миру родинного, відкритості один на одного, відкритості на обставини, які складуться. Може, якісь незрозумілі, прикрі, незручні. Прийміть їх як дарунок, щоби подарувати це для дитини Божої.